Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на нашому YouTube-каналі. Мене звуть Дар'я Чернявська, я ком'юніті-менеджер ай ті університету Neoversity. І сьогодні у нас в гостях дуже цікава особистість, студент потоку Cybersecurity Дмитро Красільников. Друзі, Дмитро має дуже незвичний досвід, а він працював багато років на місіях ООН в Африці, уявіть собі, і ось вирішив змінити напрямок, обрав для себе навчання на магістратурі в ай ті і змінює свій, свій шлях і свою кар'єру саме в сфері ай ті.
Так, все правильно. Ну, можливо, я вставлю трошки ремарку. Я себе ніякому разі не позиціоную як вже состоявшийся айтішник, але я точно можу розказати, що чекає свічера в тридцять вісім років з абсолютно нульовим досвідом і які підводні камні можуть чекати на тебе.
Перше питання, яке б я хотіла тобі задати, ти шість років працював рятувальником в місіях ООН. Чому ти от після такої кар'єри вирішив обрати для себе саме ай ті?
ай ті завжди було цікаво мені, ще, мабуть, якась мрія з дитинства. Мені завжди подобалася інформатика в школі. Я от завжди отримував найвищі оцінки. А, але якось так склалося по життю, що я просто був зайнятий іншими справами і все. Але в якийсь момент просто втомився, зрозумів, що ну, зараз треба якось розвиватися далі і треба щось змінювати, змінювати в житті. І просто там гарної зарплати мені вже недостатньо. Вона не приносить мені вже такого задоволення.
Чому ти обрав саме Neoversity? Ну, чому саме ми?
У мене була розмова з другом, і ми якраз е, обсуждали от питання направлення data analytic, big data analytic, і яка це перспективне направлення. І я не знаю як, але наступного дня я вже побачив цю контекстну рекламу, як ви її там гео накручуєте, я, я не знаю, <laughs> але це спрацювало. Я на той момент взагалі не думав про роботу в ай ті. Я просто подумав, що в мене є вільний час, є вільний якийсь ресурс, я можу собі це дозволити, і це мрія моя з дитинства, то чому б і ні?
Що, врешті-решт, змусило тебе не здатися в цій ситуації?
Не що, а хто? Це дві людини. Це ти, Даша, і мій ментор, з яким я взяв шістнадцять занять індивідуальних, який просто мене взяв за уха. Я йому пообіцяв, що я до цього блоку ще повернусь, і він просто мене протягнув через все навчання. Якщо б не мій ментор і ти, Даша, ну, це все.
От якщо порівнювати ці два досвіди, досвід рятувальника в екстремальних умовах і навчання, які три поради з виживання А, ти порадив би студентам, світчерам, новачкам, які, е, тільки починають свій шлях у навчанні?
Знаєте, в авіації прописуються чек-лісти, ніхто нічого не вчить, е, не запам'ятовує на пам'ять. Е, Там максимально намагаються убрати людський фактор. То я би порадив перше мати якийсь план дій і бажано його десь записати собі, щоб коли прийде кри- криза, коли прийде якісь, е, прийдуть емоції, прийде е, якесь моральне навантаження на вас, то ви могли відключити повністю мозок і просто по інструкції пройтись і, і все зробити. Друга порада буде: організуйте свою, свою рутину. Це те, що мене рятувало від нудьги е, в Африці. У нас ми жили на військових таких кемпах, е, в досить таких екстремальних умовах. Е, І єдине, що в нас було, це там тенісний стіл, е, спортзал і робота, і все. І оце ми е, там на цих п'ятдесят квадратних метрів о, ти міг там півроку прожити. То я вам скажу, щоденна рутина – це дуже важливо. Я собі прописував таски сам собі, просто там, не знаю, там годину граю на гітарі, годину вчу англійську, годину там іду, розмовляю з командою. Е, ну, воно звучить так смішно, знаєте, <laughs> але коли ти в замкнутому пространстві з, там, з двадцятьма людьми, а, чоловіками, а, то це не смішно через там якихось три-чотири місяці. Ну і третє, вірте в себе, ви, ви єдині в, в цьому напрямку, ви маєте зрозуміти, дуже класно вам завжди допоможуть ментори, з-, тут суперкруті клієнт-менеджери, а, ще дуже багато класних плюшок.
Мгм.
Але ви єдиний, хто в цьому за-, зацікавлений перший, і ви маєте це завжди пам'ятати.
А, Обов'язково внутрішня опора, вона найголовніша в нашому житті. Це має бути таке стовідсоткове правило, за яким кожен має йти, не шукати а, схвалення зовні, що скажуть твої рідні, що скажуть твої друзі на те, що ти працюєш там, ти десь навчаєшся. Якщо тобі це подобається, якщо ти цим гориш, ти маєш іти за своєю мрією, а, і не сумніватися в собі. Тому що скільки людей вже пішли колись давно в університети на спеціальність, яку сказали їм батьки, що це буде престижно і класно, а потім отримали диплом і сказали, більше я в цій сфері працювати не буду, тому що вона мені не подобається. От треба йти за тим, що тобі реально, а, в задоволення робити. А розкажи, будь ласка, більше про цю роботу, де ти зараз працюєш. Просто так подивитися на твій шлях: рятувальник, а потім, а, робота верстальника, яка також була така ці-, з цікавим досвідом. Зараз, наскільки я вже почула, то ти, а, працюєш в сфері кібербезпеки, правильно?
Так, все вірно. Я недовго все ж таки верстав ті сайти, якийсь час. А, <laughs> бос, і він же мій товариш, але все ж він бізнесмен, він мене покликав і каже: слухай, ну от ти сайт зробив класно, а, а скільки він коштує? От якщо я зараз замовлю спеціаліста, скільки це буде коштувати? Я кажу, ну, не знаю. Він такий каже, ну ти зрозумів, чому я питаю?
Я кажу: "Так". І він такий каже: "Слухай, ну вибач, ну ти маєш розуміти, що за те, що ти робиш, того рівня як е, роботи, яку ти робиш, я маю тобі платити стільки, що ти тут не виживеш просто за ці гроші. А платити більше, типу, ну я не маю, як бізнесмен, не маю розуміння, навіщо це робити. Але я, в мене є для тебе інша посада, є класний стартап, є дуже крутий проект, я тобі довіряю, в тебе є класні там інші скіли". Він мені запропонував перейти і стати в фін, фінтех стартапу сисадміном і паралельно е, офіцером внутрішньої безпеки. І тут я такий думаю: стоп, ну там же є cyber security, і тут слово security. Ну, може, воно якось пов'язано. Ну, <laughs> ну а що робити? Ну, я вже зрозумів, що м, ця, ця професія проходить мимо, software engineer, вчитися, інформації поток дуже великий, працювати не в тій сфері і ще вчитися в паралельній. Я точно вже зрозумів, що не вийде, дуже багато інформації, а диплом, аби він був, мені не треба було. Тому я просто вирішив перейти на третю спеціальність. Я, мабуть, один із небагатьох студентів, який змінив всі спеціальності, спробував їх всі. Я був дуже сильно здивований, коли я сиджу на міті, і я чую таку фразу: "Так, у нас півроку, щоб пройти I S O". І я такий: я десь бачив це в конспекті. Я швиденько повертаюсь в конспект GoIT і бачу там, ну, це те, що якраз якщо, що в мене треба. І я був дуже сильно здивований, я просто йшов тема за темою і просто приходив, я ввечері читав конспект, а вдень я приходив і вже якісь ідеї мав саме з конспекту і впроваджував їх у себе на роботі. Ще через два дні я прийшов з покроковим планом е, до мого боса і сказав, що я готовий, типу, очолити е, цю таску. Я з задоволенням буду це проходити, я навчаюсь в магістратурі, а я вам скажу, я зараз знаходжусь в Європі, і е, от у людей, коли ти кажеш, що ти навчаєшся на магістратурі, люди вірять, що ти дійсно там спеціаліст е, дуже високого класу будеш. Це не жарт тут.
От ти зараз навчаєшся на магістратурі. Що тобі найбільше подобається тут?
Найперше і найголовніше, що мені подобається в GoIT, це клієнтоорієнтованість і відношення до тебе. Абсолютно всі е, ментори, е, лектори і особливо клієнт-менеджери. Ну, я не знаю, це просто тобі, тебе подимають на руках отак от і несуть, ти просто просиш щось, і, і це е, виконується настільки класно, ну, в мене нема слів просто. І оцей один навіть плюс, він перекреслює абсолютно любі недоліки, які я там можу помітити. Да? Друге, такий огромний такий е, плюс в GoIT, те, що у нас лектори, те, що у нас ментори, це не викладачі, які вчилися двадцять років тому по одній Тій же програмі це люди, які працюють над реальними проектами, і вони викладають навіть не завжди за гроші. Інколи вони просто їм подобається когось вчити. Це люди з реальних проєктів. В них е, сама новітніша інформація. Ну, третій — це український продукт. Ну як його можна не підтримати? Е, Ви класні, тому мені е, це теж плюс однозначно.
Дякую тобі, Дмитро. А, Друзі, так, а ви підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки обов'язково та чекайте на нові випуски з нашими студентами. Далі буде цікаво.